Хочете ось таку поверхню, щоб можна було її мити? Перший клас стирання, фарба Дюфа Преміум Велюр, яку можна придбати в Укргості. Біла, стійка до стирання, зручна в нанесенні, надзвичайна покривність, рекомендована для медичних установ, шкільних та дошкільних закладів, стійка до миючих та дезінфікуючих засобів, тонкошарова шовковиста матова поверхня. Бачимо глянець, це значить шовковиста матова поверхня. Що у нас тут ще пишеться? Що у нас тут пишеться? Тонкошарова шовковиста матова латексна фарба на вініловій основі для внутрішніх робіт. Відповідає найвищим вимогам якості і створює елегантне покриття, вносячи в інтер'єр атмосферу затишку та стилю. Має надзвичайну покривність, зручно і швидко наноситься без бризок і патьоків, утворює міцну поверхню, що легко піддається очищенню, витримує чистку водою із застосуванням миючих засобів та хлорвмісних розчинів певної концентрації згідно інструкції і вимог МОЗ України. Придатна для фарбування акрилової шпаклівки, цементної, гіпсової та акрилової штукатурки, бетону, цегли, гіпсокартону, фанери, дерева і шпалер. Рекомендована для застосування громадських, шкільних, дошкільних та лікувально-профілактичних закладах, на підприємствах харчових промисловості, в закладах громадського харчування, на об'єктах комунально-побутового призначення. Вот, Е Н тринадцять триста, стійкість до мокрого стирання, клас перший ступінь блиску, шовковиста матова. Тому е, технічні характеристики заготовленого продукту можуть мати незначні відхилення. Кому потрібна така фарба обалденна, ось такий маємо ефект, і яку можна мити, прикиньте, і хлорвмістимими речо-, рідинами, засобами. Звертайтеся за номером телефона під цим відео, вартість буде десь в районі сімдесяти гривень на метр квадратний.